Друзі, усім привіт! Мене звуть Ліна і це канал Книги навколо нас. Сьогодні я вирішила познімати максимально непритаманний мені формат книжкові вихідні. Я взагалі не знаю, що від цього очікувати, чи вийде в мене е, прочитати достатньо книг, щоб вам розказати, але я вирішила обрати собі маленькі, тонесенькі книжечки, щоб в мене точно все вийшло. Я це відео починаю знімати в п'ятницю, тому сподіваюся, що я встигну за таких два з половиною дні прочитати хоча б дві книги і вам про них розповісти. Крім того, завтра ми маємо їхати на концерт, про який я мріяла, напевно, ще з моїх університетських років. Тому, я думаю, теж вам це трошки познімаю. Я ще не знаю, які книги я оберу. Я думаю, що зараз прям підемо з вами до поличок і я щось виберу максимально легке, тоненьке. Якщо це буде щось осіннє, буде взагалі супер, але я не впевнена, що в мене таке знайдеться. Тож давайте підемо до поличок і подивимося. Ось так зараз виглядають мої полички. Тут після кожної зйомки відео просто якийсь безлад і потрібно все переставляти. І ось я бачу, на мене вже дивиться Агата Крісті. Вона точно дуже маленька така, і буде зручно взяти з собою, почитати в дорозі. Так що, як варіант, може бути. Також, о, ось може бути дві книжечки, я думаю, з неканонічного канону. Маленькі, треба перевірити шрифт. Оце взагалі якась крихітка. Так, так, так. Не знаю, що в мене ще тут такого є. Так, о, може бути, може бути Стейнбек, точно. Він малесенький зовсім. Не знаю, зараз ще подивлюся, може щось знайду. Отож, друзі, відібрала собі сім книг, які можуть підійти на ці читацькі вихідні, бо вони досить маленькі, це був основний критерій мого вибору. Це «Сніги Кіліманджаро» Хемінгуея, хоча це досить зимна, як на мене, історія, але це збірка, і я думаю, вона швидко прочитається. Тут великий шрифт, є ілюстрації, тому як варіант може бути. Також може бути Осип Турянський «Поза межами болю», вона взагалі малесенька, тут такий шрифт і відступи, що може бути. Агата Крісті.
Е, книга, яку я почала читати з чоловіком, але чомусь закинула, це «Акваріум» Олексія Чупи. Вона маленька, але тут взагалі немає діалогів. Також е, «Осінній листок» О. Генрі. Це, напевно, найменша книга осіння, яка у мене знайшлася, тому теж, напевно, візьму. І дві останні – це «Про мишей і людей» Джона Стейнбека і «Недуга» Євгена Плужника. З усього, усього цього, що я вам показала, мене найбільше тягне зараз на Агату Крісті. Дуже хочеться читати детективи, тому, напевно, з неї і розпочну. А там побачимо, буду щось обирати з того, що вам показувала. Спроба мільйон сто двадцять п'ята зняти цю частину відео. Просто не можу щось говорити, коли постійно якісь люди їздять, бігають, говорять, кричать. Тому сподіваюся, тепер все вдасться. Я вже книги прочитала Агати Крісті вісімдесят п'ять сторінок. І зараз вийшла на прогулянку. Думаю, що ще трохи, можливо, почитаю. Про якісь сюжетні моменти, напевно, вже розповім вдома, тому що вже не сподіваюся, що мені вдасться це записати в парку. Але якщо говорити про якісь такі перші враження, то мені подобається, досить динамічно і цікаво, швидко, легко читається. Я намагалася колись в Агати Крісті почитати «Смерть на Нілі», і та книга мені якось взагалі не зайшла. Я її закинула, в мене було відчуття, що взагалі нічого не відбувається. З цією, на щастя, такого немає, тому я сподіваюся, що мені сподобається в цілому, але мені здається, що я здогадалася, хто тут головний винуватець. Побачимо, чи виправдаються мої здогадки, але я на дев'яносто відсотків все-таки здогадуюсь.
Отож, друзі, повернулися ми з парку. Мені здається, це була одна з найшвидших прогулянок у моєму житті. Чи то люди вирішили насолодитися останніми теплими днями, чи то просто сьогодні п'ятниця і всі вирішили прогулятися. Але було дуже шумно, гамірно, людно, тому вирішила краще прийти додому і розказати вам про смерть у хмарах. На борту літака «Прометей» стається прикра пригода. Літню жінку знаходять мертвою. Здавалося, на перший погляд, що в цьому винна оса, яка випадково потрапила на борт, але приватний детектив Пуаро так не вважає. Як я вже казала, мені дуже подобається, що події розгортаються дуже динамічно і швидко. Уже в першому розділі з'являється е, така цікавинка, яка змушує читати далі. Проте десь на е, вісімдесят другій, по-моєму, третій сторінці е, приватний детектив Пуаро разом із слідчими обговорювали усіх, хто був присутній під час польоту. <laughs> Марк хоче скинути штатив. <laughs> Да? І вони говорили про, обговорювали кожну людину, яка могла чи не могла вчинити цей злочин. І саме під час цього обговорення у мене виникли певні підозри, тому що у першому розділі ем, там була одна деталь, яку ніхто з пасажирів потім не переповів слідчому чи детективу Пуаро. І мені здається, що саме ця деталь відіграє дуже важливу роль. Можливо, я, звісно, помиляюсь, але це я дізнаюся наприкінці. Знаєте, взагалі, коли я читаю детективи, то з одного боку я не хочу здогадатися, хочу, щоб автор мене здивував а, якимось нереальними подіями, розв'язками. А з іншого боку, коли я здогадуюся, я така, хм, я молодець, я такий недодетектив. <laughs> І це, мені це прикольно насправді, тому що це досить цікаво.
Вітаю вас, друзі, у наступному дні в моєму влозі «Книжкові вихідні». І я вам вчора говорила про те, що планую прочитати перших двісті сторінок «Смерть у хмарах» Агати Крісті. Але так вийшло, що мій чоловік повернувся додому раніше, і я прочитала всю книгу, що для мене нереально з маленькою дитиною. Таке буває дуже рідко, не дивлячись на те, що книга сама дуже маленька, але все одно тут двісті вісімдесят три сторінки – це досить багато, як прочитати на один день. Я рада, що мені вдалося, і я дуже рада, що я взяла саме цю історію почитати, тому що Для мене ця книга в деякій мірі була вирішальна в плані, чи продовжувати мені читати Агату Крісті далі, чи ні. Тому що, як я вам сказала вже раніше, мені е, «Смерть на Нілі» зовсім не сподобалась і я її не дочитала. Але ця книга дала авторці шанс, і я хочу далі продовжувати її читати. Мені дуже сподобалося. Це динамічно, цікаво, і ті здогадки, про які я вам казала вчора, в яких я була впевнена на дев'яносто відсотків, вони не виправдались, і я насправді виявилася дуже здивована. Для мене це був дуже несподіваний фінал, тому що персонаж, який виявився винуватим в вбивстві, я взагалі його не підозрювала, я його відкинула на перших сторінках тексту, він мені здавався взагалі до цього непричетним, таким досить приємним і цікавим е, персонажем. Отож, мені насправді було приємно, що я не здогадалася, і Агата Крісті могла мене здивувати, але все-таки хоч дещо я таки вгадала. Як я вам вже казала, на початку книги був досить такий цікавий момент, про який ніхто з підозрюваних згодом не згадав, а я його помітила, і мені здалося, що він має значення, і він таки мав значення, і в кінці ми це все бачимо. А я дуже задоволена, що взяла Агату Крісті знову ж таки. Я думаю, одну, дві, можливо, навіть три книги в рік буде непоганим варіантом, щоб почитати її, познайомитись. Я не скажу, що тут було щось дуже особливе, але це таке легке відпочинкове читання, просто розслабитись і поринути в класну, цікаву історію. Ще знаєте, я ще коли читала, у мене виникла така думка, ось цей детектив, відомий наш Пуаро, він постійно виявляється в центрі якихось перипетій, в центрі якихось вбивств, злочинів, і якби це була просто одна книга, це, в принципі, мені здається, може бути. Але це ж ціла серія про цього Пуаро, і в кожній книзі він нібито випадково стає е, причетний до якоїсь людської трагедії, до злочину. І мене це трошки насправді дратує. Одне діло, якби людину, наприклад, вбили і до детектива звернулися, щоб розслідувати цю справу. Але тут все відбувається не так. І якраз наш детектив Пуаро, він один із членів екіпажу цього літака, де стається вбивство. Тому для нього було дуже важливо розгадати цю таємницю і зрозуміти, як ж так сталося, що ніхто з пасажирів нічого не помітив. Тому мені оцей момент, напевно, трохи не дуже сподобався.
Бо я знаю, що в інших книгах теж таке відбувається, що нібито він постійно, постійно натрапляє на ці злочини. Трохи дивно, але якщо не звертати на це увагу, то дуже цікаво і класно. На початку цього відео я говорила вам про те, що я збираюся на концерт, про який я мріяла ще з університетських часів. І ось я вже зібралася, власне, але перед тим, як виїжджати, хочу вам показати книгу, яку я обрала для наступного читання. Це «Поза межами болю» Осипа Турянського. Сьогодні за ранок я навіть трошечки її почитала. Але я зараз на сорок четвертій сторінці, але насправді сама книга починається з двадцять п'ятої сторінки, а як і у всій серії на початку тут йде ключ до розуміння тексту, який я не читаю, а якщо читаю, то уже наприкінці. Мені подобається самі е, якось будувати свої враження, не знаю, не, не спираючись на літературознавців. Самій все-таки цікавіше. Але я одразу розумію, що ця книга буде дуже важка, емоційна, не дивлячись на те, що я впевнена, вона легко і швидко прочитається, адже тут велетенський текст і просто гігантські відступи, тому, можливо, навіть за сьогодні, поки ми будемо їхати дві з половиною-три години до міста, в якому буде концерт, можливо, мені вдасться дочитати, і я вам щось буду підключатись, розповідати. Але цей роман написаний на автобіографічній такій основі. Осип Турянський тут розповідатиме про власний досвід полону під час Першої світової війни. Тут, насправді, отих декілька двадцять сторінок, що я прочитала, ще нічого не відбувається, просто е, говориться про те, що е, е, там е, в полоні шістдесят, по-моєму, тисяч сербів, і їх е, переправляють зараз через гори в Албанію. І з цих шістдесяти тисяч сорок п'ять тисяч має загинути. Тому е, це буде важко, емоційно. Тут е, розповідається про жахливі погодні умови, про те, що ці люди не їли вже декілька днів, що навколо сніг, мороз, а вони йдуть голі, босі і втомлені, але декільком з них, а саме сі, самим, сімом людям вдається втекти. На цьому я і зупинилася, що буде далі, не знаю. Але, як я казала, думаю, що буде дуже важко емоційно читати. Можливо, в дорозі я буду трохи підключатися, розповідати вам про свої враження, але поки що давайте їхати на концерт.
Мені кур'єр спину зірвав вже до нас книжки носити.
А, то ти хвилюєшся про те, щоб я більше не заказувала книжок чи про <laughs> спину кур'єра?
Кур'єра просто треба дати мою візитку. І ремонтувати, щоб він міг носити.
А, ну бачиш, ну то ти мені так і не відповів, про що ти хвилюєшся?
Що тебе скоро забагато книжок.
Окей. А зараз ще не забагато?
Забагато ще було двісті п'ятдесят книг назад.
Друзі, ми майже приїхали, зараз зупинилися на маленький відпочинок, і за дорогу насправді я прочитала десь сор-, сторінок сорок, е, зовсім небагато, не дивлячись на те, що сама книга написана так, що дуже легко читається, хоча це дуже важка емоційна історія, і насправді в мене не було особливого бажання її читати, якщо чесно, бо зараз я перебуваю в такому приємному очікуванні від концерту, який має відбутися вже через годину. Тому книга якось так йшла, я розуміла, що це дуже важлива книга, що це важка книга, а я тут, е, якось не зовсім готова її читати, але я її все-таки дочитаю, вона маленька і не хочу її відкладати. Не знаю, чи сьогодні, бо коли вже будемо повертатися, буде темно, то не впевнена, що вийде почитати, але, але я на-, сподіваюся, що хоча б завтра вже точно вийде, бо, бо ще треба змонтувати це відео, тому відкладати нема як. А взагалі тут якоїсь особливої дії поки що не відбувається. А це, знову ж таки, така якась розповідь болюча про цих людей, які втекли з полону і намагаються вижити серед, е, жорстоких, е, умов.
Навколо зима, мороз, холодно, а вони в якомусь ганчір'ї, вони намагаються усіляко зігрітися. Деякі з них таке відчуття, що вже просто втратили глузд. І взагалі все, що там відбувається, скидається на якийсь сюр, на такий бенкет під час чуми, тому що один з цих чоловіків пропонує там танцювати, щоб, типу, коли найслабший, ну, коли один з них, типу, впаде, здасться, то вони зможуть використати його одяг, щоб зігрітися, щоб за допомогою цього одягу розпалити багаття. І, боже, зараз хтось виходить з машини і дивиться на мене. Поки що усе, що відбувається, я не впевнена, що воно відбувається насправді, тому що розум цих чоловіків, він втомлений, він виснажений, вони замучені, схудлі. І мені інколи здається, що все, про що нам пише автор, це просто якісь галюцинації, але поки що я в цьому не впевнена. Буду продовжувати, не знаю, не знаю, коли підключуся наступного разу, але думаю, це вже буде, коли книжка буде остаточно прочитана, тому чекайте.
Пливти на течію, серед нас немає приречених, точно змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс.
Друзі, у наступному дні, сьогодні неділя, і це останній день, в який мені потрібно дочитати книгу, щоб встигнути все викласти, але, як я і говорила, після концерту я вже по дорозі назад нічого не читала, бо було темно і я вже просто втомилася, хоч емоційно це було, ну, прекрасно. Я дуже вдячна от таким гуртам, як "Без обмежень", що вони приїздять і привозять з собою частинки, частинку України, що вони донатять, що вони збирають кошти, і ти відчуваєш себе е, хоч трішки причетним до цієї великої справи. Я, ну, напевно, на жодному концерті не отримувала таких емоцій, і плакала, і сміялася.
Дуже класно. Я зараз приїхала, мені треба дещо купити в магазині на осінь, на осінь, тому не знаю, можливо, вийде ще десь зайти на каву і трошки дочитати книгу, бо ще треба змонтувати це відео, не хотілося б відтягувати, тому вже, напевно, от, е, наступне включення буде точно з повністю прочитаною книгою. Я на це сподіваюся. Отож, друзі, дочитала я «Поза межами болю» Осипа Турянського, і це книга нереально болюча, ця книга «Сама біль». Як я вам говорила на початку, коли розповідала про цю книгу, що тут незрозуміло, чи все відбувається дійсно, чи це все галюцинація персонажів. Але насправді уся книга написана так, що ти до кінця не розумієш цю межу між дійсністю і галюцинаціями. Наприкінці там взагалі дуже багато е, крапок, е, дуже багато недосказаного. Е, люди просто настільки вже втомлені, заморені, голодні, холодні, що вони вже уявляють собі своїх рідних, своїх батьків, своїх дітей, дружин. Їм здається, що вони бачать їх зараз перед собою. Це такий своєрідний спосіб втекти від того болю, який вони відчувають. Взагалі, тут цих семеро чоловіків різної національності, але серед них є один, очима якого ми все це спостерігаємо, і саме в цьому персонажі впізнається сам Осип Турянський, який, до речі, єдиний вижив з цих чоловіків. І це не спойлер, бо це вказано в анотації. Тут взагалі я не знаю, як цю книгу можна, чесно кажучи, проспойлерити, тому що, знову ж таки, якоїсь дії тут не відбувається. Вони, ці люди просто сидять біля костра, спочатку вони намагаються щось говорити, розмовляти, от навіть танцювати, просто щоб не заснути і не замерзнути. Але наприкінці взагалі оці межі реальність і фантазія стираються, і дуже важко прослідковувати оцю реальність насправді. Я тут помітила собі одну фразу зараз, не фразу, тут такий маленький монолог. Наше тіло пожерли найбільше пани світу, царі і грошовладці, а нам оставили тільки шкіряний мішок із душею і кістьми всередині. Але це наша власна вина. Навіщо ми, люди, вбивали людей? Хто смів нас вести на різню брата? Чому ми слухали волі темних сил? Ми здерли з себе людське обличчя і стали сліпими, бездушними, жорстоким оруддям убивства. Де ж була наша душа і наша людська Достойність. Ми самі стоптали її власними ногами. І це наш злочин. І за цей злочин мусимо вмерти. А в, у цьому монолозі мені вбачається весь страх, відчай, біль війни, тому що війни починають а, царі, е, влада, державні діячі, а гинуть а, і страждають потім звичайні люди. Я, коли дочитала цю книгу, мені стало е, цікаво, чи є вона в шкільній програмі. І так, є, і мені здається, що це абсолютно неправильно. Я не знаю, в якому класі цю книгу читають, але мені здається, навіть в шістнадцять-сімнадцять років ти просто не розумієш всього, що тут написано. І мені здається, якби я в школі це прочитала, я подумала, що це якась незрозуміла фігня, вибачте за слово. Тому мені здається, що такі твори повинні читатися трохи пізніше. Я не знаю, сподобалось мені, не сподобалось, я не вмію такі книги оцінювати, тим більше, що ця книга написана на власному досвіді Осипа Турянського. Це страшний досвід. Я просто сприймаю такі книги як даність і не можу їм ставити якусь оцінку. Отож, друзі, сподіваюся, вам було цікаво провести ці книжкові вихідні зі мною. Я, як на мою думку, обрала дві абсолютно різні книги. Спільне між ними це тільки те, що обидві ці історії належать до класичної літератури, Агата Крісті світова, Осип Турянський українська, але вони абсолютно відрізняються і за подачею, і за стилем написання, і за ідеєю. Тому, якщо я вас зацікавила цими книгами, і ви збираєтеся їх читати або вже читали, то пишіть свої враження. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися, а сподіваюся, що ми дуже скоро побачимось у наступному відео, тож бережіть себе.